Давай!
Якщо на спину не ну, то не, ти не пролізеш ніяк. Він тяжкий, як ти взяти, що ти? Ну це легкий, а так та не допомагай, Андрій. Саша, а, давай привіт. Привіт. Андрій, привіт.
Дорогі друзі, маєте сім хвилин і будемо розпочинати.
Пропихай його. Дивись.
Пропихни мішок спочатку.
А в печері це набагато тяжкіше. Добре, я буду йти на пам'ять.
Давай спробуй.
Та ну ні, я вже на таборі. Я і так на ту саму зміну їду.
На яку?
На третю.
Супер.
Все, давай, папа.
Па-па.
Лише сам де покажу.
Розверни його, розверни його, та. Супер! Молодець! Є!
Бачите, таке мерехтіння кристалів над собою, такі блискітки. Це все є гіпсові кристали, вони дуже багато років напилювалися, так якби, і ми своєю присутністю знищуємо печеру.
То Валентина Євгенівна. О. Ого. Ого.
Можна верхом лізти чи ні?
Можна.
Я. То я пішов.
Вхідні зали печери Млинки, там де були каменоломні, це все було дуже відомо. Ця пушка, це ми з вами там стояли і я ще спробувала вам подати якусь інформацію дуже мінімально і коротко. Відповідно, почалися природні ходи печери, ми сюди з вами зайшли. Тут був камінь-слимак, потім камінь-лавочка, ось до столовий камінь, на якому я зараз сиджу.
Де?
Ich
Біля мене. Що тікайте, знімайте.
А можна наверх запертись?
Я теж можеш запертись наверх.
Угу!
Зал Норберта Кастера. Так, але не світіть, будь ласка, на мене. Світіть куди завгодно. На стіни, направо, ліво, як, як хочете. Тільки не на мене. Ну, блін, оцей ліхтар, Лев, це ти, певно. От поверни його ззаду себе, щоб було об'єм видно. Тобто ти направ взагалі голову в ту сторону. Отак. О!
Секунду.
Отак, добре. Ну я вам скажу, що ця фотка буде одна з самих таких прикольних. Ну, серйозно.
Що, краще, ніж та, що я сиділа і Зніме відео.
А, охуїтельно. Так я знімаю відео і фотки роблю. А, а Віка помонтує нам, добре? Якраз Віка якраз не влізла в кадр, щоб вона помонтувала. Бум. Вечірниця озерна. Лилик. А у москалей літуча миш. Що ви їм, курва, миші погризли все.
Знаєш, ти твого москальською того?
То бо у нас лилик, у нас кажан, а у них миш літуча.
Про.
Відчепися від мене.
Та говори щось, Тарас. Чужое. Зато ми постараємося зняти це відео.
А, дай, а, дай. А що я щось не так роблю? Ти сказала, більше буде шансів. Ти не казала, погано це чи добре?
Там, в принципі, перший буде Тарас, або Тарас може когось закинути.
Погано. Чого? Бо йому так боляче. Ну, може, собі щось зламав.
Добре. А що ти знімаєш, Тарас?
Вас, як ви йдете.
На що?
Що ти маєш робити собаку?
Що я так багато почав знімати?
Щоб ми якісь.
Або в нього пам'яті закінчиться. А чого Пушкіна Пушкіном називала? В наш? Наш був Пушкін. Який казав, що мені всі фігні.